Якщо говорити так в деталях про агрегатора, в чому його цінність? Цінність його в тому, що ми, я там скільки працюю в галузі, постійно чую ту історію про те, що треба би залучати споживача до регулювання, до диспетчеризації. От це постійно проговорюється, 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 і на сьогоднішній день, наскільки я знаю, один споживач зробив спробу вийти там на балансуючий ринок і щось порегулювати. Спроби успіхом поки не увінчуються. Чому? Тому що я особливо особисто знаходжу причину в тому, що для споживача це не профільний вид діяльності, а тим паче для потужного споживача, в якого є складний виробничий цикл, який заточений під ведення господарської діяльності своєї такої вузько, ну не вузько, а там спеціалізованої, йому складно, і під це потрібно створювати окремий структурний підрозділ, намагатися приймати участь на ринку. Ринок у нас зовсім непростий. А от потрібно володіти певною специфікою. І є це певним таким стопом для споживачів, щоб вони заходили в ринок. І основне, чим цікавий агрегатор, тим, що він якраз зможе виступати від імені споживача тим, хто буде задіювати їх розподілені ресурси, це як і одиниці споживання, так і установки зберігання енергії, так і ту генерацію, яка збудована на стороні споживача. І ще окремий такий, я сказав би, сегмент тих, хто може працювати через агрегатора, це електрозарядні станції і це електромобілі. Як би там дивно це не звучало, в країнах ен те ес о і і в Великобританії, наприклад, є технології, те, що називається Vehicle to Grid, де коли на ніч власники електрокарів ставлять на підзарядку свій автомобіль, ресурс їх накопичувача використовується для надання системних послуг. І це не повинно звучати якось футуристично і недосяжно, це реальність, яка, можливо, не сьогодні буде, але завтра так точно. От. І агрегатор з однієї сторони перед споживачем, він задіює їх електроустановки і не потрібно витрачати якийсь додатковий ресурс споживачу. А з іншої сторони, перед оператором системи передачі такий агрегатор є профільним диспетчером, який прекрасно розуміє, що він робить, як він надає послуги і, що саме головне для диспетчерів, там, оператора системи передачі, це те, що він несе відповідальність за ті послуги, які він надає.